365 днів про взаємовідносини. День 16. Створені для спілкування. І так, так як ми вже говорили про те, що чоловік і жінка мають своє покликання в Бозі, то ми повинні пам'ятати, що створені ми були для того, щоб спілкуватися з Богом. Чому Бог нас створив? Для спілкування. І ви знаєте, це не було просто формальне спілкування, це було спілкування в родинному колі. Ми повинні пам'ятати, що Бог, творячи нас, створив нас, як батько творить дітей. Це не на відстані, це не на витягнутій руці, це близько, родинно і сімейно. Ви скажете, так як це можливо, адже Бог не в плоті. Та звичайно, тому і у нас є духовна складова. Бог є дух. І в Івана, Євангелія від Івана, 4 розділ, 24 вірш сказано: Бог є дух, і хто поклоняється йому, в дусі та істині повинні поклонятися. Тобто є складова в кожному із нас, через яку Бог спілкується з нами. Але при цьому Бог хотів, щоб ми сприймали Його не як того, хто начальник, або того, хто строгий суддя, або того, хто може з неба возгриміти. Він хотів, щоб кожен із нас пізнав Його як батька. І саме цю складову найчастіше упускають люди. Вони дивляться на Бога з позиції винного. А Бог каже, а я хочу, щоб ви дивилися на мене з позиції того, хто любить, покриває, благословляє і веде. Так, я направляю, так, я даю поради, так, я відповідаю на питання, але я є батько для свого творіння. А ми повинні стати синами. І в Євреям 4 розділ, послання до євреїв, 4 розділ, 16 вірш сказано: тому давайте приступати зі сміливістю до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Про що це говориться? Бог створив людину, щоб дарувати їй свою любов, щоб перебувати з нею, щоб гуляти, розмовляти, відпочивати, навчати, виховувати, вести. Все це передбачається такими сімейними стосунками або рідними, близькими стосунками. Ось чому диявол і вдарив саме по цих стосунках. Він розумів, що якщо людина вкусить і зрозуміє для себе, що вона дитина, а в неї є батько, вона ніколи не захоче поміняти цього небесного батька на якісь неправильні речі. Вона буде розуміти силу спілкування, і вона буде її використовувати.
І Бог повертає нас до того, що говорить нам ще раз і ще раз, немає значення, наскільки тісні у вас взаємовідносини з іншими людьми. Якщо немає взаємовідносин з Богом, ці взаємовідносини людські будуть рушитися кожен раз. Ще раз. Немає значення, скільки подарунків ви даруєте іншим людям, як ви годите їм, наскільки ви стараєтесь бути прекрасними, з розумінням ставитися і так далі. Взаємовідносини з Богом первичні. І якщо ці взаємовідносини побудовані правильно, тоді взаємовідносини з людьми лягають як по маслу. І навпаки, якщо взаємовідносин з Богом нема, то як би ви не старалися, взаємовідносини з людьми не побудуються, тому що вони йдуть після того, як ви зрозуміли, що взагалі і як взагалі будуються взаємовідносини. Тому повертаємося до взаємовідносин з Богом.